Українська чемпіонка, наша гордість і неймовірна красуня.
Ірина Коляденко – дівчина, яка знає смак перемоги.
Борчиня, яка врятувалась від російської окупації, довела усім, що українці незламна нація, а їхня воля до перемоги неосяжна.
І в цьому заслуга як самих спортсменів, і, зокрема, Національного олімпійського комітету України, який завжди поруч і завжди допомагає.
Історія успіху, боротьба з невдачами та життя поза спортом. Як це бути Іриною Коляденко? Дивіться.
Маю за честь відкривати для вас зірок українського спорту. Сьогодні моя героїня – триразова чемпіонка Європи, дворазова призерка Олімпійських ігор, борчиня Ірина Коляденко. Цьогоріч вона привезла з Парижу срібло.
На минулій Олімпіаді в Токіо Ірина виборола бронзу. У Франції двадцятишестирічна спортсменка підкорила нову вершину у вільній боротьбі у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів.
Чого вам коштувала підготовка до Олімпіади?
Я вибрала ліцензію на Олімпійські ігри майже за рік до Олімпійських ігор. З року там двісті п'ятдесят днів ми були на зборах е, постійно. Там ніхто не бачить свою сім'ю, тому це в першу чергу. Е, в другу чергу це фізичне здоров'я, звісно, тому що професійний спорт все-таки він е, більш забирає здоров'я, ніж дає. Ну і психологічно тяжко.
Нелегкими видалися і самі змагання, проте надійний тил і підтримка Національного олімпійського комітету України сприяли кращій адаптації на іграх та концентрації на результаті.
НОК забезпечує всю поїздку всієї команди олімпійської на Олімпійські ігри. Це не тільки спортсмени, це весь персонал, тренери, там, лікарі. Ну і вже по закінченню змагань ти приїжджаєш і там збирається вся команда і вітає тебе. Звісно, це також приємно. Коли тебе дійсно е- зустрічають, ти відчуваєш оцей е- тріумф, що ти е- не просто так е- виграв медаль, да, а це цінують.
Цінує та пишається без сумніву вся країна. Ірина прихопила з собою нагороду, тож ідемо роздивлятися.
З цієї сторони вона досить е, різноманітна, кожної Олімпійські ігри. Оце, до речі, кусочок з Ейфелевої вежі. А з цієї сторони тут богиня перемоги, вона завжди друкується на всіх олімпійських медалях.
Чи є у вас а, така мрія от доповнити ідеально цю колекцію? Олімпіада в Токіо – бронза, Олімпіада в Парижі – срібло і наступна Олімпіада, щоб там попереду було золото.
<laughs> Так, звісно, була би красива історія, але Те, скільки вона забирає моїх, в першу чергу, психологічних сил, на даний момент я не готова віддаватись знову Олімпійським іграм.
Ви справляєте враження такої сильної і тілом, і духом дівчини, вольової. А яка дівчина насправді Ірина Коляденко, якщо ми забуваємо про те, що вона борчиня?
В житті я спокійна собі дівчина, займаюся своїми справами, не, не конфліктую, там, хіба що там десь з рулем, якщо мене десь підріжуть.
А плачете, дозволяєте собі поплакати?
Плачу я дуже рідко, я не можу проявити свої емоції просто отак, от, що мені захотілося. Моє оточення звикло, що я досить сильна, витривала дівчина як в спорті, так і в житті.
До речі, про це. Ви завжди в оборонній позиції і в житті, чи ви можете легко довіритись комусь і стати такою беззахисною?
Кому я можу довіритися, це, в принципі, тільки одна людина в моєму житті зараз. Повноцінно, повністю.
Я так розумію, що це ваша кохана людина.
Так, так.
Це ви зараз у стосунках.
Е, так, я в стосунках.
Досі, здається, ви ніде цього не говорили.
Взагалі ніде. Ви перші, мабуть, да?
Ексклюзив.
Це ексклюзив.
Ви давно у стосунках?
Ну, досить так.
Ваша кохана людина з сфери спорту чи ні?
Так, це зі сфери спорту.
Більше цікавинок про Ірину та її обранця ми дізналися у грі «Було не було». Поїхали! Ходити на побачення наосліп.
Е, ні, не було. Часу не було, тренування. Постійне тренування з самого дитинства.
Почуватися ніяково у вечірній сукні.
Мені здається, це постійно зі мною відбувається.
Робити уколи краси.
Нічого не було.
А думки про це були?
Задумалась на рахунок обличчя. Е, ботокс. Я прийшла до спеціаліста, він сказав, це без сенсу, тому що те, що ти вколиш, воно в тебе там через два тижні вийде за рахунок того, що дуже швидкий обмін речовин.
Знайомитися з хлопцем першою. Як тоді відбулося знайомство з коханим?
Компанія одна була.
Зізнатися першою в коханні.
Ну так, все-таки, так, так, так. <laughs>
Це у нинішніх стосунках.
Так.
І яка була відповідь хлопця на це зізнання?
Дякую. Я така, що, типу, я тут тобі відкрилась, ти мені дякую. <laughs>
Забити на тренування і піти гуляти на всю ніч.
Я нудна і скучна. <laughs> У мене такого не було.
Однак тепер, каже Ірина, є причина, через яку вона готова поставити тренування на паузу і випасти зі спорту. Це бажання народити. Та має маленький острах.
Я звикла, що моє тіло постійно підтягнуте, спортивне, там, мишці, прес. От я думаю, боже, як я буду виглядати після вагітності, там, як буде це все. Мене це, це більш хвилює.
Для вас важливо, щоб це було весілля, вінчання і потім народження дітей?
Ну, для мене, в принципі, не можу сказати, що важливий шлюб.
Тому що, наприклад, мої батьки були в шлюбі, але ну, вони довго не, не пробули. Тобто там народилась моя сестра. Мені було шість років, вони розійшлися, ми, я там все життя з бабусями, з дідусем е- росла. В принципі, вони випали з мого життя досить на довгий час. Це, ну, майже двадцять років.
Дівчина вже звикла бути без батьків і їхньої підтримки, хоча зізнається, в дитинстві їй цього вкрай бракувало.
Я навчалася у спортивній школі, там, коли батьки приїжджають до моїх там дівчат, з якими я в кімнаті живу, там привозять щось. Звісно, хотілося, але ну, якби в той момент не було, я це, можливо, якось проковтнула в себе, і воно у мене десь там і згубилося, в принципі.
Людиною, яка дала Ірині батьківське піклування, став і тренер Володимир Яременко. Навіть подаровану їй за спортивні заслуги квартиру Іра віддала у знак вдячності йому. Згодом дівчині презентували ще одну квартиру в Ірпені. Та на початку повномасштабного вторгнення під час окупації міста в неї влучив снаряд. На щастя, там ніхто не жив.
Зараз ви орендуєте житло чи, можливо, придбали?
Ні, зараз я орендую, в принципі, там, де я орендувала до цього.
І чекаєте, поки буде ремонт в тій квартирі, так?
Ну, після того, як туди попав знаряд, якось в мене, ну, не дуже хочеться мені повертатися.
На даний момент, яке у вас найбільше бажання і найбільша мрія?
Ну, мабуть, все-таки про там повноцінну свою вже сім'ю, якусь дійсно свій затишний куточок, якийсь будинок і, звісно, щоб закінчилась війна.
Я вам бажаю, щоб закінчилась війна і ви жили в своєму будинку зі своїм коханим, народились красиві, гарні дітки, і ваша форма залишилась чудовою.
<laughs> Головне. <laughs>
Побачиш, це для вас важливо. Дякую вам велике.
Да, і вам дуже дякую.